Ой, так, трошки про те, як зробити накриття простеньке. Їдемо в Епіцентр, беремо, ну, накривайте хто кому чим подобається, оце щось десь коло п'ятсот гривень, п'ятдесят метрів, такого шість міліметрів арматура. І начікали, стяжками зробили, десь дві годинки і все це є, як треба. Ну і ще взяв тройку чи четвірку тоненьку. Ці товсті вже вбиті були. Це чи десять, чи дванадцять, яка була. Ось. Трьохметрову палку беру, на три рубанув і півтора метри на кільце іде. І якраз це для піонів
А вот эти большие ливни не будут протекать?
ось таке от. Ось таке.